Доброго дня! З вами Молода Ферма! Ну що, ми знову пропали на чотири дні. <laughs> Ну, чому ми розповімо? Ой, стільки новин, стільки всього. Просто розпирає від того, що хочеться от поділитися. Ну, все потрішечки, е, так сказати, по чуть-чуть в кожному кадрі. Ну що, почнемо відео з того, що, як ви бачите, на цьому місці стояла в нас оця синя е, кукурузолущалка. І залишились після неї мішки. Ми її брали, е, так сказати, на користання, на тимчасове, ми її вже відвезли. І нам залишилося дуже багато кукурузи. Мій чоловік намолов мішків сім, а то і вісім, напевно, за годину, якщо не менше.
За... Ну, я кожен день по годинки, по півтори так робив.
Да, і, в общем, намололи, і поросятам намололи, вони вже уплітають аж бігом. Так, це таке, що по такій штуці. Ну, в общем, дуже задоволені. Ми йому сказали, що коли знайдемо ін- інстру... не інструменти, а матеріал, ми йому привеземо, і він нам її зробить.
Або самі дома, може, попробуємо щось зробити. Ну, це вже не щас.
Ну да.
Щас ніколи трохи.
Ну, взагалі, дуже класна штука.
Ну, хто не бачив в попередньому відео, дивіться.
Да, в попередньому відео подивіться, дуже класно. Тобто нам сподобалось, ми такої штуки ніколи не бачили. Ну, в общем, і ми її захотіли, ну, будемо чекати, поки зробиться. Це перше. По-друге,
Куди ти пішла?
<laughs> так.
Щас підемо рубать.
Підемо рубати дрова. Він у нас покрашений. <laughs> Зняли ми оцю штуку в резинку тут.
Ну, зняли, він був.
Да. Покрасили, така от красивенька вона у нас. Тепер підемо пробувати рубати, тому що хотіли е, зняти перед цим, але був базарний день. Так сказати, сьогодні у нас п'ятниця була. Вийде відео у суботу, тому для вас це субота, а для нас сьогодні ще п'ятниця. Тому ми готувалися за базар, дуже прикро вийшло, це вже третя, так сказати, новина. Що готувалися до базару, я взяла, ну, все як і звичайно, тому що їздимо ми у сусіднє село. Ну, все по мінімуму, по мінімуму, щоб лишнього нічого додому не привезти. Привезли ми все пусте, ще й не вистачило. Дуже прикро, тобто і не вистачило і в тому селові. В нас сюди також відкрили точку у центрі.
Односельці нас бачать, дивляться, вони розуміють, що там за точка біля базарчиків. Також не вистачило, дуже прикро. І, в общем, на наступну п'ятницю будемо підготовувати все у великих кількостях, щоб вистачило, тому що зараз підходить час масляної і всі, так сказати, прибігли, а в нас нічого нема. <laughs> Ну, в общем, розстроїлися дуже так обідно, що так розстроїли людей.
Угу.
Ну, хто нас дивиться, вибачайте, на наступну п'ятницю привеземо все в більших кількостях і вистачить усім. Навіть нам вистачить. Порозвозимо всім, кому винні. Фух, так що, ну, відійдемо від цього. Що, підемо випробуємо, випробуємо наш колун. Рубатиму я, я дуже хочу порубати дрова.
Да. <laughs> Так, і в цьому відео що, що ми ще знімемо?
Тому піш.
Ще вечірню дойку, да, знімемо?
Е, да, ще вечірню дойку у нас, так як ми корівок перевели на шість годин вечора, я це вже казала у попередніх відео. Е, сьогодні ми о шостій ранку доїли корівок від світла, а в шість вечора якраз вимкнуть світло і, да, і більш за все, що його не буде, і прийдеться заводити нашого Гену.
Ну, більш за все, що його не буде, тому прийдеться Геннадій Ге, Гену.
<laughs> Ми його назвали Геннадій, тому що генератор Геннадій. Так, будемо пробувати. Тому, ну, ми їм користувалися, то є доїльний апарат він тяне, все він тяне. Єдине, що він не тягне, це мельницю, тому що у мельниці там три, три кіловата, можливо, навіть три з половиною десь там, ну, три кіловата, а він, да, при запуску треба більше, тобто він не потягне.
Ну, три кіловата. Ну, це робоча, а запуску там треба більше.
Ну, на що вистачило грошей, так сказати. Поросяток ми вже всіх продали, слава Богу. Кому цікаво, ми продали поросяток і купили генератор. Фух, так, що то таке?
Все, підемо рубати. Все, погнали.
Да, пішліть рубати дрова.
Я вчора напиляв там пеньочків трошки, підемо порубаємо.
Да, підемо цюкать. Погуглили, коли, ми та, коли там масляна, е, трішечки помилилися, масляна виявляється двадцятого лютого. Ну, до неї ще місяць. Чому я подумала, що вона раніше, я не знаю. Не починається двадцятого лютого, закінчується двадцять шостого лютого. Так, ну що, випробуємо. Ми трішечки, так сказати, порубали, випробували. Ну що?
Знайшов таких пару з сучками, то зараз попробуємо, як воно.
Да. Подивимося. Ну що?
Акуратно таке.
Посередині?
Ну, бий, пробуй посередині. Ага. Ото й пробуй.
Та страшно.
Та. Та ні, так не надо. Давай тепер я.
Ні, нарубати.
Бо ти.
Я боюся. Це така махіна страшна.
Давай попробуй я. Що?
Ой. Майстер-клас від чоловіка. Та ти що?
Розлітаються.
Розлітаються аж бігом.
Ну це я топором таке рубав щось. Ну, у мене він не пішов.
Та сокирою таке не розрубаєш.
Цей колун нам подарували у магазині «Фенікс», там, де ми купляли генератор. Вони побачили просто, скільки ми дров <laughs> заготовили, ну, привезли, скільки купили. І вони вирішили подарувати нам колун.
Так.
Ай.
Так що.
Так що рубає шикарно. Розлітається.
Та де вона дінеться?
Ну, сокирка б... Ну, сокирою б цюкав би дуже довго.
Де бере? Ні, ну вона, бачиш, з сучками диви.
А. Ну, сокира б така не взяла, да?
Розпадає. Та може б і взяла, ну не з першого разу.
А.
А коли вже бачиш, залітає.
Ти що? Клас, да?
Угу.
Хі.
Сучкувата.
Угу.
Так. Так, і сучком щас оце. Та йо-моє.
<laughs>
Да, хорошо, якби був дровокол, ну і це поки згодиться.
Да.
Поки такого часу їх рубати немає, трішки не вистачає. Ну, потроху кожен день підрубую, так що ми вже звідси й беремо їх. Оце щас такими мілкими не рубаю. Це розрубаю, бо дуже здоровий. Чим більше, тим довше горітиме, так що. Опа, і все. Отакий ось ще розрубаємо. Угу. Ось. І хороший попадається.
Угу.
Ну, есть. Ну, зараз поскладаємо. Це є вільний час, то рубаємо, так що. Зараз у нас вже час підходить управлятися, підемо зараз з дружиною. Я вивезу на воз, вона сеч винесе. Бо трішки зібралося, да?
Угу.
По сіну ось покажемо, що у нас залишилося. То як бачив, що придбали сіно в тюках. У нас була тут така куча. Ну, тюків скільки? сімдесят десь було тут.
Да.
І там більше сотні, мабуть.
Угу.
Ні, подожди. Ми заказали сто п'ятдесят тюків.
Там десь вісімдесят, а...
А, там вісімдесят, а тут, мабуть, сімдесят. Да.
Та я не знаю, скільки.
Ні, ну тут трошки менше, бо тут куча така менша, там же більша. То тут у нас залишилося вже, як видно.
Бо ми спочатку ці рахували, потім туди перенесли частину, в общем.
Ну да. Ну, щоб воно все в кучі не було. Ну, тут ось тюків до двадцяти ще є, да?
Да.
Трошки менше.
Ну да, десь так.
Тут п'ятнадцять десь так.
Це, це наша нов-, нова собака, Боба. Ми почули, що наші собаки щось гавкають, виходимо, а у нас тут бігає. Отут у нас люцерка була в тюках, ми виходимо, а він там спить. І, в общем, ми його спочатку, ну, чесно кажучи, ми його проганяли, тому що, ну, куди нам дві собаки, п'ять котів.
П'ять хотів.
<laughs> В общем, ми його відганяли, думали, ну, ну навіщо нам собака? А потім Він все пробігав і пробігав. Ми думали, ну, можливо, потерялася там, думали, може, хтось буде оголошення виставляти, що пропала собака там, і те те.
Та ну це ж обична собачка, не таке, що прям.
Ну,
Ну і вирішили вже таке оставити.
і вирішили оставити собі.
А мені плюс, а мені плюс робота. Тепер треба ще буде зробити для нього будку, так що.
<laughs> Тому чекайте нову.
Ех. Тому, як бачите, тут і дрова, і будку тепер ще треба робити. Ну, прив'язувати його не будемо, хай бігає.
Да, тому чек... Да. За машинами він не бігає, як оті два.
Ну да, як, як наші два. Так що якось так.
Ой.
Хай бігає, так що нічого страшного.
Назвали його Боба.
Боба, да. Так що якось так.
Тому чекайте відео, робимо будку для Боби на нашому каналі.
<laughs>
<laughs>
Та треба буде зробити, бо не годиться таке, щоб собака спала де попало, чи тут, а десь тут.
Ну да.
Бочка то є, ну вона желізна, вона не згодиться. Ну, буду шукати якісь матеріали та щось думати, так що. Не хочеться, щоб собака мерзла. Да, Бобка? Ох і Бобка, іди сюди. Ох і Бобка. Хай бігає, нічого страшного.
Він такий от, не знаю, такий ласковий такий.
Да.
Такий от всі хорошенький. От кормим, от кормим його.
Так, що пішли трошки вправимося. Та от кормимо.
<laughs>
Миску йому, головне, вже знайшли.
Конечно.
Так що. Пішли я заберу колону, ще хтось стире.
Ага.
Отаке що.
І підемо управлятися.
Да, зараз трішки управимося.
Щоб по темну там не лазити у сараї.
Потім йдемо пособираємо їх, щоб вже щоб ночі не було.
Да. Ми заведемо генератор. Да?
Да. Та трошки по генератору там.
І покажемо наших корівок. Бо за такий час ви, напевно, за ними е, засумували.
Скучно. Ага.
<laughs> Все, чекаємо.
Кажете?
У нас уже час вечірньої дойки, вже шість вечора. Ми збираємо наш апарат. Як ми бачимо, ми купили нові стакани, нова гума, нові воздушні ці шлангочки і новий молочний шланг. Їх треба міняти кожні півроку, щоб не заводилось там всякої зарази, тобто, щоб все було добре і корівкам, і нам, і молочко тоді буде набагато краще, набагато корисніше. Так, як ви замітили, у нас одна частина світла, інша темна. Ми сьогодні в обід напували корівок і щось почала бликати лампочка, а потім вона і зовсім перегоріла. Ну і чоловік мій пішов її зняв, ми виключили ж світло, зняв, а воно, вода бовтається, ти її не уносив.
Вон лежить.
Бовтається вода. Просто, а, вона навіть витекла просто. А так було такий рівень води. Ну, вони вже старі, я не знаю.
Та які старі їх півгода, та які півгода.
Та, ну да, десь місяця три.
Місяця три я назад їх ставив.
Ну просто, я не знаю, чи це конденсат так.
Ну, меня, ми... да, конденсат. Надо буде міняти і патрон, і дивитися до проводів.
Да, ну, нам писали, що щоб не було конденсату в сараї, треба, щоб була витяжка. І, як нам ще писали в коментарі, наш сарай зроблений, вибачте, із гівна і палок. Ну, чесно кажучи, так і є, але ми нічого зробити не можемо, тому що цей сарай, да, це поки що.
Ну, це пока, це пока.
Цей сарай, він будувався на скору руку, тобто, щоб швидко було, тому що коли ми купили це господарство, тут не було ні сарая, і корови просто були прив'язані до дерева, тому що на той момент не було огорожі, та й зараз її також немає. Ну, це все були б кошти, як кажуть. Ну, а по цьому сараю, ну, доски, профліст, пол, це все обійшлося у шістдесят тисяч. А як там писали, зробіть нормальний сарай, там із кирпича, з вікнами, з дверима. Ми порахували так з мамою, думаємо, ну, може, посчитаємо, там подивимося, може, не так дорого обійдеться. Ага, триста тисяч, вибачте, якщо не більше, це з дверима, з вікнами, з фундаментом, плюс е, треба... Господи, це кот, це котики!
Оце, оце у нас кот, це у нас котики так гуляють. Ще й вроді не весна, ну оце так піряють. А тоді чо тече, чи ще щось.
Да. Чого тече, що у вас проліз погнутий? Це у нас бігають коти, вони збираються по соломі і ганяють один, один одного. Так, ми трішечки відволіклися. Фух, аж злякалася. Тобто новий сарай це вийде триста тисяч, якщо не більше, це з кирпича, щоб їм було тепло, плюс фундамент, підлога, криша, вікна, двері. Це одне, і друге, це треба вносити цю, ну, постройку у, у план будинку, ну, план господарства цього, потім платити за нього там оренду якусь, чи, ну, не оренду, ну, в общем, ви зрозуміли мене.
Ну, за будівлю в план. Ну, типа, щоб поміняти ці всі документи, треба за це теж заплатити.
Тобто, да, щоб все це замінити, щоб нести за нього, так сказати, щоб, типа, як заплатити за дозвіл, щоб його можна було тут построїти. А, а так, це временна споруда, то есть сьогодні ми займаємося, а завтра, не дай Боже, що станеться, і всі вони уїдуть, а це все розпиляється і перепалиться на плиті.
Ну да.
Ну, плиті. Все. Можливо, ми, ну, є в нас в таких планах, щоб його переробити. Спочатку ми зробимо загончик, як тільки будуть лишні кошти. Спочатку ми зробимо загончик, щоб їх туди переселити тимчасово.
Ну, літом зробимо літняк для них. Є таке мрія.
Да. Потім, може, як будемо підсобирувати потрішечки, потрішечки, може, якась копійка з Ютубу перепаде, і ми зробимо Сарайчик достойний наших корівок, наших красунь. Так що ото такі у нас, собственно, і справи. Ну що, не затягуємо, доїмо корівок. Доїмо ми сьогодні не від генератора, тому що тьфу-тьфу, зі світлом трішечки налаштувалося, тому ми...
Ну, дай Боже, щоб так і було, щоб він нам і не, прона... не, тут не понадобився.
Да, і не знадобився. Топлива він, до речі, їсть не дуже багато, це якщо комусь цікаво. Тобто ми його купили коли?
Ну, неділю назад трошки більше.
Неділю назад і заправили лише отам в магазині. Ну, і, ну, доливали, тому що там лише чуть-чуть залили.
Ну, я дома трохи доправляв, ну, однак там ще.
Так що тут такі справи. Ну що?
Ну, все, тоді ми будемо доїть.
Що, прощаємося тоді?
Чи знімемо там момент з дойки. Та що ти їх доїш? Вже з цим, помінявши ці всі шланги, то дойка.
Помінявши шланги, да, доїться набагато швидше, плюс ми завтра з чоловіком будемо їхати в місто, тому що наш моторчик, він щось починає барахлити.
То доїться набагато швидше, чим.
В общем, я не знаю, хоча, хоча ми його недавно міняли, ну він беушний, ми то його куп- купували, але якась, да, нестабільна робота.
Ну, він же беушний був у нас. Якась в нього нестабільна робота. Від сіті ще воно не так кажеться, а від генератора.
Да, просто ми не хочемо угравати і генератори. У нас у селі є люди, які також доять корівок генератором, коли немає світла. Ми до них повезли спочатку мотор, у них робить все ідеально. Ми думали, проблема в этом, у, у генераторі, а воно ні. Потім повезли до них апарат наший. Їхній апарат від нашого генератора робить чудово, а наш мотор від їхнього генератора скаче, взагалі не поймеш що, і в общем... Ой, будемо дивитися, будемо, якщо що, підлаштовувати і тримати вас завжди в курсі справ.
Не вішаємо носа, так що все буде добре.
<laughs> Да, не вішаємо носа, не здаємося. Так, ну що, бо у нас там вода на газу кипить, треба теляткам ще кашку запарить. Нагадаю, ми, ми ще їх випаюємо кашею, щоб вони не були отакенькими.
Ну а що, їх будемо так і годувати до самого, до самої весни, а як?
Да, щоб їм дерть запарена з водою, щоб
Дертички, трішки солі для... і нормально.
да, для смаку.
Так що.
Так що то такі справи. Ну що, тоді прощаємося, бо воно щас уключиш, почне гудіть, нічого не буде чутно.
Ну да. Да, не чутно просто буде.
Да. Ну що тоді, зняли для вас таке, да, коротеньке відео, так сказати, випробували дровокол наш под...
Ну, зняли таке круте, щоб нікуди не пропадати, да. Який дровокол.
Ой, <laughs> випробували оцю е, колун подарунковий, дякуємо Феніксу за такий подарунок.
Колун, да.
Е, замінили шлангочки, нагадую, їх треба міняти кожні півроку. І Згоріла лампочка.
Ну, нічого страшного.
<laughs> Да.
Завтра купимо новий патрон, лампочку.
Да.
Ще треба буде подивитися тут проводку, тому що сирувато тут трохи.
Да.
Надо за цим дивитися, тому що з цим гратися не потрібно.
Да. Якщо ви знаєте, як зробити сарай економніше, економ-варіант.
Ну і потрібно, і, ну, і потрібно ще витяжку зробити.
Ні, якщо у кого хтось робив сарай також для корівок в економнішому варіанті, то напишіть, ми будемо раді почитати, як його так зробити і щоб з душею і на довгі роки, і зекономить. Тому що...
Та хто знає, яке ще зекономить, його либо такий ставиш, либо нормальний. Це одне із двох.
Угу.
Ну, поки виходимо з цієї ситуації, яка є, так що.
Тому що...
Це ж таки вже не на вулиці.
Да. Да, тому що...
Протягів таких немає, тут не холодно, вода не замерзає, це вже, я вважаю.
Да, плюс ще утеплим.
Да. Трошки утеплим поки, поки це на перший час, а тоді вже,
Да. Потім, якщо що, будемо вже поступово, поступово покращувати.
можливо, колись і поставимо хороший сарай, будемо збільшувати поголів'я, так що плани, плани в нас як йо-майо.
Угу. Да. Тому... <laughs> Да, тому що як сьогоднішній день молочка не вистачило, блін, так прикро.
Так що, головне їх. Нічого. Хто ж знав.
Ну, будемо знати.
Ну, відео вже вийде завтра тоді, да?
Да.
Бо сьогодні ми вже не...
Завтра зранку чекайте її, його, це відео.
с- Ні, в обід десь ми приїдемо, ми з міста завтра.
Да. Десь, можливо, о другій дня, а там, якщо що, тримайтесь, не тримаємо вас в курсі всіх справ.
Ну да.
Все, з вами була Молода Ферма, таке манюпусіньке відео, можливо, ну, як завжди.
Може, ні, може ні про що, ну.
Да, але, так сказати, щоб, щоб ви нас побачили, ми з вами порозмовляли так трішечки через екранне время.
Головне, що знімаємо.
Пишіть коментарі, як покращити його, щоб, може, це все зносить і не прийдеться. Може, його так якось так красиво, ту саму витяжку поставить, просто кришу там перестелить. Тобто ви це все напишіть, так сказати, обдумайте. Можливо, там є у нас серед підписників такі мега-будівельники такі, <laughs> як,
Будівельники. Ха-ха. Можливо, й допоможуть нам, так що.
да, як майстер на всі руки Олександр.
Ха-ха.
<laughs> До речі, привіт йому.
Ха-ха.
Він, я впевнена, він також нас дивиться. Так, да.
Все тоді, всім дякуємо, бо пора вже доїть.
З вами була Молода Ферма. Підписуйтесь на наш канал, гості нашого каналу. Вітаємо, що ви до нас завітали. Ставте пальці вгору, не забуваємо про дзвіночки, щоб бути в курсі усіх наших нових відео і справ. І все буде Україна! Слава Україні!
Все, всім героям слава, всім до побачення.